Все починається з вибору. Роби вибір мудро, роби вибір з вірою в себе, роби вибір з любов'ю, адже ти в силі змінити те, що ти хочеш. І все починається з тебе. Інколи робити правильні вибори нам заважають чужі переконання, чужі думки, чужі настанови, які ми сприймаємо як свої. Інколи чужі бажання ми також сприймаємо як свої. Тому, щоб зробити правильний вибір, позбутися оцих різних установок чужих, різних м, патернів поведінки, які нам хтось колись насадив, я щиро запрошую тебе поринути у світ методики Access Bar і зробити правильний вибір стосовно свого життя. І коли вже я створювала нову сторінку, бо, власне, з історії ви могли зрозуміти, що в мене було ще одне навчання, і якщо я проходжу ще одне навчання по методиці Access Bar, я можу також уже бути як вчителем і проводити навчання. І коли я думала, от, власне, що написати про себе, моя донечка сказала: мам, а напишіть психолог нового часу. І справді, я неодноразово бачила, як в різних тілесних практиках, як через медитації ми швидко змогли, могли з клієнтами прийти до правильного рішення їхнього запиту, з якими вони приходять до мене на психологічні консультації. Тому читайте.